Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову повертаюся в парк і готова вам показати, що привезла з собою. Кому цікавий такий формат відео, лишайтеся, будь ласка, з нами, буде дуже цікаво. Ось такий ось гарний, яскравий і дуже-дуже багатий асортимент я з собою привезла. Іграшок дуже багато, не всі помістилися, хтось лишився в сумочці. Дуже скучила за своїми ярмарками, за своїм парком і дуже радію, що нарешті я сюди повернулася. Багато брелочків, багато малючків. Ось такий ось асортимент. Буду продовжувати і далі створювати яскраві іграшки, тому що перерву зробила, відпочила, трішечки зарядилася позитивом, а тепер треба працювати, працювати і ще раз працювати. Поповнювати постійно треба новенькими новиночками, яскравими іграшками і впізнаваємими. Я розпочинаю свій ярмарочний уікенд. Вам бажаю приємного перегляду, а собі вдалого розпродажу всіх цих іграшок. У мене вже є перші продажі, і це два брелочка – Посіпака і Патрик. Нам трішечки включили навіть водичку, освіжити нашу травичку. Райдугу я зловила і одразу під'єдналася вам показати. Я дуже задоволена, що нарешті я приїхала у свій улюблений парк. Людей, щоправда, ще не дуже багато, але потроху вже починають сходитися. Будемо чекати, будемо працювати. Я сьогодні підв'язую, є чим зайнятися. І очікую своїх відвідувачів. Дуже-дуже скучала за своїм парком, за своїм яскравим, за своїм гарним і дуже-дуже зеленим парком. П'ять годин вечора. Злякалася. Серце ледь не зупинилося від переляку. У нас знову лунають вибухи. Вже все, парк порожній. Щойно така тиша була, це ось якісь люди ще проходять повз, а так взагалі тиша. Уся а, їжа, усі дівчата з їжі потікали, усі працівники парку потікали, усі відвідувачі. Гепнуло так, що серце в п'ятки від мене втекло. Я не знаю, що буде далі. Я не знаю, чи буду я працювати далі, чи вже зараз позову чоловіка, нехай їде, забирає. Але що маємо, то маємо. Розчарування.
Дуже вірила в торга, в торгую гарні кошти, гарно попрацюю, але мої крила знову обламали. Продала я сьогодні одного крошика, продала я два брелочка мультгероя і продала одного їжачка. Наторгувала на бензин, наторгувала на оренду і заробила п'ятдесят гривень. Це не рахуючи того, що ще на матеріал скільки коштів пішло. Я ще посидю, почекаю, подивлюся, але дуже-дуже сильно налякана. Давно я такого не відчувала. На день народження такі були гепи, що було страшно. І ось знову таки нам нагадують, що в країні йде війна. Що буде далі, не знаю. Чи закривати свій бізнес, чи не виходити в парки. Тут зовсім поруч у нас в нашому місті прилітало, тому серце не на місці. Час покаже, далі буде видно, але я поки сиджу. Сьома година вечора. Ну, майже сьома, половина сьомого. Люди рухаються, як нічого не трапилося. Але в мене поки порожньо. Сидимо, чекаємо. Я вже трішки виїхала вперед, тут уже тут тінь. Скоро будемо чекати сонячні промінчики, а поки дивимося, щоб сонечко на наш стіл не світило. В очікуванні. Ще сидю, ще чекаю, ще сподіваюсь. Без сонечка, як яскраво вони виглядають. Ну і потроху люди сходяться, чекають на фільм, чекають на мультик, але поки нічого не вмикають. Чи за тривог, чи щось з телевізором трапилося, бо колонки винесли, а сам екран ще не запрацював. Ну і трішечки навіть вже на їжу пішли люди в очікуванні. Смаколики беруть, значить чекають фільм. Ось так виглядає наш парк. Цікаво, що буде далі. Неділя, друга година дня. Парк порожній. Я сидю. Сидю в очікуванні. Сьогодні і настрій такий собі. Сімейні трішечки розборки, недорозуміння з старшою дитиною. Їхала сюди і думала, чи їхати, чи не їхати. Вирішила, що треба вийти попрацювати. І ось я тут, у порожньому парку.
Вчора на вечір так нічого й не продала. Після вибухів до мене люди так е, майже й не підходили. Там зовсім-зовсім трішечки приходили, подивилися, понадихалися, поахкали, поохкали та й пішли. Хлопчина, підліток підходив, я йому показувала, як в'язати гачком, він трішечки заплутався, по майстер-класам його не виходило. І пару родин підходили просто подивитися, по, сказати свої вподобання, як їм подобається, і все. Але парк був повний. На диво, парк був повний, дуже багато людей прийшли дивитися мультик, фільм, але не було, е, телевізор не вмикали, щось, якісь там були технічні проблеми. Тому включили лише фільм майже у началі восьмої, десь так, і я вже почала збиратися, чоловік за мною приїхав, та я поїхала відпочивати. Дуже вчора розболілась на вечір голова, такий настрій був. Так собі зранку додала доня гарного настрою. І я сидю, працюю, в'яжу і чекаю своїх відвідувачів. Порожньо, порожньо в парку, я не знаю, чи буде сьогодні сенс, чи не буде. Мріяла так гарненько, цікавенько завітати до вас зі своїми ярмарками, але щось така в мене чуйка, що, мабуть, це все скоро закінчиться і треба буде працювати активно через інтернет і через інтернет тільки продавати. Тому що заплатити за бензин, заплатити за оренду, купити матеріалу, і тоді нема сенсу їздити їх продавати. Тому не завжди це добре, не завжди це гарно, коли є ярмарки, відвідувачів не дуже багато. Але віри у мене дуже-дуже багато, і я сподіваюся на краще. Ну що, кінець дня, майже сьома, я збираюся додому. Моя віра згасла. Людей, як ви бачите, є. Не дуже багато, але є. І я вже майже зібрала половину свого стола. Хто там мені постійно заздрить, що я ходжу на ярмарки, хто дуже заздрить мені, що в мене є продажі, радійте, сьогодні ваш день, сьогодні в мене нуль. Радійте, отримуйте задоволення, що і я сьогодні нічого не продала. Я знаю, що є такі люди, я знаю, що є такі заздрісні люди, але, але я свою віру не втрачу. Я як ходила, так і буду ходити, я як в'язала, так і буду в'язати. Ярмарки то моє, я обожнюю це робити, тому Це тимчасово, це все тимчасово, обов'язково все буде добре. На сьогодні все. Мій сьогоднішній день, вчорашній день, провальний уікенд підходить до завершення. Я збираю свої сумочки і їду додому. Дякую всім величезне, хто був поруч, хто писав коментарі, хто ставив вподобайки і хто хвилюється за мене, як за свою рідну душу. Тому будемо далі продовжувати, будемо далі творити і не зупинятися не при ніяких таких перешкодах. Це все тимчасово, я впевнена в цьому. Ось так я вже майже зібрала столик, ось так він виглядає. Зараз це все спакую і поїду додому відпочивати. Вам всім бажаю натхнення, шаленого-шаленого натхнення, мирного неба і міцного, міцного здоров'я. Нехай все у вас буде добре. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!